Друзі, ну всім вітання! З вами знову ж таки Паша Ніна. І я хочу попросити вам вибічність за велику паузу. Але це знову я на проєкті Став друзі Так, бачите, на моєму балансі зараз 102 мільйони. Тому ми сьогодні зробимо огляд на цю гру. Також вибачаюся за лаги, тому що тут у мене стабільно під 70 ФПС, тому що ще не вийшла оптимізація, бо ще не випустили оновлення. Як бачите, ось такі є сніги так, добре, друзі, також в Діскорд-каналі випускають багато промокодів. І недавно випустили в Діскорді промокод, тому я зараз хочу якраз подивитися і я його введу, якщо він ще дійсний. Друзі, це є також у телеграм канал Стаб МТА, я його залишу в описі. Так, і перший промокод. Так, друзі, перший промокод нам потрібно. Угу, так. расчеточком, расчеточком, так, стараем для початку, расчеточка, капслог и пр про код. Друзі, ми ввели промокод, і зараз у нас є 112 мільйонів, тобто, за... і 6000 карбонців. Так, дається 17 карбонців і 10 мільйонів. Але на цей промокод нам дали 2500 карбонув. Давайте подивимося, що ми можемо за ці за ці карбонуці купити. Можливо, ми все навіть ще. прошу у вас вибачення. Так, що ми можемо купити за 6000 карбованців. BMW M4-2022. Ми можемо оцей целка купити гітар. Так, B5, ми, звісно, можемо. N5 BMW 7 Series не можемо, LaFerrari, LaFerrari теж ще не можемо. BMW Z4 ми теж не можемо, також ми можемо купити BMW X6M. Та порше це теж ми поки що не можемо. Ми можемо купити ставки. Ми багато чого можемо купити, але давайте також подивимося, що з кейсами. Ну, це буде потім. Так, друзі, це у мене є ось такий ось така автівка, натискаємо F12. Так, у мене стабільний FPS нормальний. Тому не знаю, чому саме зараз він спав. Давайте я пропоную вам зараз поїхати на Lamborghini Aventador. зробимо огляд на всі мої машинки. Це Lamborghini Aventador, друзі. Вона їде 400 чимось там. Тут це номера міна, і давайте я вам покажу її техпаспорт. Двигун 5, турбандув 5. четверті ці передачі, п'ятий Чіп, 5 гальма. П'ята підвіска і другі шини. Добре, давайте, друзі, зробимо замірчики цієї автівочки. Друзі, зранку це ще не лагає. Е, Також вона дріфтить, тому що я її вона взагалі не дріфтила. Ну, зараз і, звісно, ще носить. Але контролюється. <кхем> так. Добре, давайте одразу тако собі беремо. Раз, два, три. Поїхали! Друзі, соточка є, 200 є, 300 є, 400 йомай! 300 Ха! Так, трошки погано. Ну, добре. Давайте ще раз спробуємо. Так, раз, два, три. Поїхали. Чуть-чуть нас підбило просто. Так, друзі, уже 200, 300, 400, 472, ви бачите? Добре, 472 на цій ламбургині. Так, давайте. Так, врізались. Ну, біля центрального ринка тут дуже лагає. Так, добре, давайте. Давайте так, заспавнимо щось інше. Мене інтересує. Давайте заспавнимо все-таки м М5-90, бо це була моя мініна Україна. І я нагадую, я сюди не перехожу. Тут отакі в мене номера По па 1488 паха. Ну, не влізло, ну добре. Так. У мене навіть трішки і повільніше, якщо я не помиляюсь. Ну, давайте попробуємо з буксу. Вона, вона просто на обмові ставало. До обмови ставала на ДБ. Я не знаю, чи вона зараз буде ставати на ДБ. Давайте подождемо. Почекаємо буквально секунд 30. Отако, чисто так. Так, ой! Не контролюється взагалі. О, так, все все добре. Друзі, навіть не що хватить. стане на деби, то або не стане. Так, давайте тоді. Раз, два, три. Так, друзі, вона на деби, на жаль, не стала. Але, звісно, після одна вона буде ставати і вона йде. Ну, ще на мої друзі набрали 400. Так. 400 з чимось. Давайте ще будучи є. Так, ну, кажу. Погано дуже. Баги, звісно, є. Зі снігом. Так, добре, давайте... Ну, ми вже тут не наберемо, звісно. Так, ну добре. БМВ 590 ми затеслили. Друзі, я вам зараз пропоную кудись їздити. Та перевірте, ось так, бачите, вона дріфта. І давайте називаємо покрутимо кейсики. Так, давайте зупи... зупинимося. Так, дивіться, у нас тут є VIP, Pass є. Батлпас Pass мене щось заглючив. Так, добре. Давайте подивимося кейси все-таки. Я просто хочу назбирати тому багато ми крутити не будемо. Давайте... Для, для інтересу або діловий. Давайте покупимо, можливо, діловий. Але перед цим, друзі, я хочу зайти в послуги та зайди додати слот для авто, тому що сьогодні ми якусь автівку. Так, тепер, друзі, я пропоную вам зараз поїхати до автосалона, тому що, так як я сказав, я хочу прикупити нову автівку та її затюнінувати так, я також тут буду знімати все-таки тюнячок багато. Так, давайте тут обережненько якось будемо. Їхню. Ця N5F90 її якось так носить сильно. Тому я пропоную вам взяти Авентадор. Просто Авентадор вам взагалі не дріфтить. Так, тому це буде найкращий варіант Авентадор взяти. Або також в мене там Бугаді і ще із байк. Так. Багато звісной багів. Буде оптимізація, мені казала, і... Ну, машини, друзі, вони їхали. друзі, тому вирушаємо до автосалону. Ми до люкс не будемо їхати. Мені в люксі немає, що робити. Там вже нічого інтересного немає. Ну, звісно, моя ціль ще тут це... так, пролагало, це прикупити собі бумбокс. Так, тут такий слабий, дуже на ФПС. Бо Київ, ну, хто знає, той знає. Я скажу, якщо ви одного гравця, тобто зуба, це не грає роль потужний чи слабий комп'ютер, бо тут, наприклад, мого друга комп'ютер там дорогий, і в нього теж лагає, тому що ще не оптимізована гра. Є баги з багами, КПЗ, там, що гроші бували, пропадають. Але нормально. Так, друзі, ми вже під'їжджаємо до автосалона. Це у нас преміум клас. Так, зараз подивимося, щось купимо з вами, друзі. Так. Підбігаємо до Міточки. Так, ми, до речі, сніг тут е, виключити не можемо, але так. Що у нас тут є? Віто можемо передбати, але Віто я не сильно хочу. Можемо купити з вами, друзі, Геліка. Можемо Порш. Але Порш мені теж не дуже сильно подобається. Це взагалі мені не подобається. Так, ось такий Mercedes можемо. Але він мені теж не подобається Теслу. Я друзі думаю дуже над геликом. Можливо, нам все-таки купити гелика по Паномера є, він мені теж не дуже подобається взагалі. Гелік 6000. Також Toyota, ну, вона мені теж не подобається камері. Можемо, до речі, друзі, ось такий X5 F15. Дивіться, потужність 430 і 240. 430 і 240. А цей, Ну звісно, він потужніший. Так що у нас? Цей бананчик? Це класика, друзі. Так, рам. Рам я не дуже теж хочу. Ось така BMW M4. Так, друзі, які ще у нас є автомобілі. Так, є цела, звісно. Є ГТР. ГТР їм не подобається. Цю таку Єжку ми з вами я вже прикупляв. І ще є ось такий Mercedes GLE купе. Давайте ми, друзі, його все-таки подивимося. Мені якось він інтересний. Бо тут де клас, тут деталі не дуже такі дорогі, вони просто сказати, можна дешеві. Це більш таки для розкішу. Але я думаю, що він теж буде гарно літати. Друзі, давайте подивимося на його максимальну швидкість. До, до речі, давайте сніг чуть-чуть відрегулюємо. А, ну він в мене зараз не сипеться, але но... так, добре. Так, друзі, ну він таки слабо, звісно, дуже слабо розганяється, але він у повному 100 Так, дивіться. 100. Ну, він такий більше для розкошу, я вам скажу. Так, ну дивіться, 134, 150, 160. Ну, друзі, він мені не дуже нравиться, Так, тут ми випригуємо. Так, вийшли. Ми заспавнились тут. Добре, друзі, я вам пропоную купити або е, F, не, або BMW, або Гелік. Мені більше, напевно, на Гелік хочеться. Ну, я не знаю, мені дуже хотілося Гелік колись. Так, шукаємо знову ці, дві автомоб... ці два автомобіля. Так, друзі, ось наш Гелік. Це G65. Це це клас. А мені є D-клас, Ага, тобто то і той і то. не Д-клас. Це Д-клас. Це теж Д-клас. Це c клас. Так, мені розумієте, D-клас, він не дуже просто дорогий. Так, дивіться. Або можна отакого. От так, друзі, мені здається, що цю буде краще. Давайте в чорному кольорі. Все, друзі, тоді придбаємо це авто. Так, одразу ж давайте купимо на нього номера. Так, заходимо у товари. І номера давайте... Розкажу які самі. Давайте ось такі Ні. Давайте виберемо номера... Бандера хай буде. Все, друзі. Тоді одразу спавнимо нашу БМВ. Так, BMW X5 F15. Спавнимо і пропоную вам одразу поставити на нього номера. Може, ми їх прибрали, придбали. Зараз я їх знайду, друзі. Де вони у мене? Я ж їх придбав, так? Да? О, бандери. Все тоді, значить, знімаємо номера. Так, ось ці вже не помиляюсь. Ні, ось ці. Так, використовувати. Все, зручите, номера Бандерам. Е, так. На англійській мові. Так, добре. Е, Так, давайте одразу F12. Так, там вже хтось здравить пішов, я зрозумів. Так тут люди. Так, друзі, ну він, звісно, зараз тільки що їде трошки поганувато, ну, фул 5, він буде, мені казали, дуже добре їздити. Давайте ж також, друзі, провіримо. Ну, чи це правда, звісно. Ми сьогодні будемо з вами також крутити кейсики. Ну, ось це такі баг, якийсь шахматний. ха, Дуже інтересно. Але це треба включить примальовування карти, щоб такого не було. Так, друзі, ми звідси вже виїжджаємо. Так, він, звісно, зараз не повертає. Так. Так, да, друзі, це дуже зараз погано, звісно. Але ми зараз з покрутимо деталі та будемо тільки іксові ставити, щоб він гарно дуже повертав. Так заодно, друзі, замірюємо максимальну швидкість. Я його також, напевно... Продам якось, я не знаю, чи він мені треба буде. Ну, Звісно, якщо він буде добре їхати, то я його собі залишу. До речі, я можу сказати, що той якось навіть швидше їхав. Мерседес. Так. Він, звісно, погано дуже навіть повертає. Дуже погано. Так, все, друзі, ми зараз поїжджаємо на пряму дорогу, тому давайте заміряти швидкість одразу так. Давайте. Не будемо довго буксувати. Давайте поїхали одразу. Ну, друзі, ледь, Лед, ледь, ледь, Лед ледь. їде. Так, друзі. 42, 51, 58, 65. Друзі, дуже-дуже помало, в мене сміше їхав. Я вам зараз скажу чесно. Так. Поліція. Так, то все, добре. Так, 120... Ну, ну, ну. ну, ну, Так. Так, хорошо, що в нас не протаранено. Ну, дуже добре. Так, 150 лет-леть. Ой-ой-ой, ламбу не замітив. Так, добре. Продрифтили, їдемо далі. Так, уже ФПС нормальний, 83, 90 105, до речі. Розгінати, це є, залежить від FPS. Так, 130. Ну, дивіться, друзі, ну це дуже-дуже слабо. 150, 160, 170. 180 буду дві. Ух ой-ой-ой! Як хорошо відлетів! Ой, вже за нами їдуть. Ай, лки-палки. Так хорошо, что нами не перепутал. Так, будем тормозить. Так. Йо. Все, так, очень, Дуже, дуже, дуже носит. 12 лет, так. Улечу, дядя. О, чуть -чуть. так, ну, музыка. вообще любба, понятия, диплом. Так, друзі, ой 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 як погано все. Так, е, скоро, ну, обнова, е, пофіксить все, так що все буде добре. Так. На цьому тоді, друзі, наша серія підходить до кінця. Але тюнячки я зроблю у наступній серії, тому дякую всім за перегляд, всім удачі, друзі, та всім пока-пока.